Доброго дня, гості та підписники мого каналу. Ах, сьогодні зіткнувся з такою проблемою, що не відкривається багажник. Ось дивіться. А багажник не відкривається. Так що буду сьогодні ремонтувати багажник, щоб відкривався. Потрібно залізти в багажник, щоб спочатку його відкрити. Там відштовхнути защолкою. Ну, я вам все покажу. Так що погнали. Будемо лізти в багажник. Покажу вам, що потрібно нажати. Так. Ось тут є така защолочка. Її потрібно нажати в сторону. Опа. І багажник відкрився. Ось так. Ось ця защолочка, і треба в сторону нажати. Вроді да. Будемо знімати обшивку, подивимося до кнопки. Зняли замок. Замок в доброму стані, все змазано, все працює. І як відкрив багажник, почав відкриватися. Але щось не зрозуміло. Подивимось до кнопки, як там контакти. Знімемо цю обшивку. Так що погнали. Зняли обшивку, і тут йде два болта відкручуємо. Один і другий. І потім оцю защолочку, де вставляється кришка оця, витягуємо наверх. Вона витягується, знімаємо і так можна дістати до кнопки. Ну і розбираємо кнопку. Ось кнопка, розібрав кнопку. Ось вам видно. Контакти вже такі поганенькі. Зараз почистимо їх, <clears throat> смажемо і поставимо все назад. Так що. Ось такі контакти окислились. Ставимо, почистили, ставимо кнопку на місце. Ось так воно виглядає. Ось так ставиться. Тут два болта прикручуються. Два болта прикручуються.
Витягуємо проводку, подивимося до проводки. Ну, все одно то робить, то не робить. Ось тут вона зафіксована. Тут на розйомі, тут на розйомі. Знімаємо і витягуємо. Пробуємо витягувати. Ось ця проводка йде. Зараз будемо розбирати, дивитись, де там що перебито. <clears throat> Знайшов, що у нас тут провод, один є скручений був. І ось тут він теж скручений. Подивимося на контакти, може, вони окислились, що відходить. Зараз порозкручую, подивлюся і вам покажу. Все, протягнули проводку. Зараз будемо сюди, сюди. І тут витягли на замок і на кнопку. Все дуже просто, почистили, поміняли ізоленту. Будемо дивитися далі, чи буде в нас робитися добре, чи ні. Якщо що, то будемо включатися, показувати.
І каже, все, все працює.
Все працює. Почистили замок, почистили кнопку, там було окислене. Де контакти були заізольовані ізолентою, ще раз перемотали, подивилися, чи там все добре. Поки все працює, <clears throat> будемо дивитись далі. Кому було корисно, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім пока!